Була колись така задачка. До пристані на озері наближаються два однакові човни. Обидва човняри підтягуються за допомогою мотузки. Протилежний кінець мотузки першого човна прив'язаний до стовпчика пристані, а протилежний кінець мотузки другого човна знаходиться в руках матроса на цій же пристані, який також тягне мотузку до себе. Усі троє докладають однакових зусиль. Який човен причалить раніше? Відповідь неочевидна, хоч і здається на перший погляд, що другий човен має прийти швидше. Але згідно третього закону Ньютона, сили, з якими взаємодіють човняри, будуть завжди рівними за модулем, тому човни прибудуть до пристані водночас. Для аналогії варто розтягнути пружину, зачепивши один кінець до дерева в одному випадку, а в іншому давши цей кінець другу. Результат для вас і пружини завжди один, а ось для друга кардинально різний.